Обіймаю славних миргородців, львів'ян і інших українців. Стійте, рота, стій, нарешті ви встали. А там деякі, я дивлюся, вночі не спали, да? Хлопці? Слава Україні! Оплески, окремі оплески тим, хто встав тільки. Хлопці, ви мене вибачте, але командир сказав, що на час концерту правлю маскарадом я. Тому <clears throat> зараз оце ви стали, ви дуже правильно це зробили, тому що вам сідати не треба зараз уже. Ми наблизились до феєричного фіналу. Я зараз спущусь до вас, і всі ми, артисти, спустимось до вас. Народна філармонія їде в народ. І тобто зараз тільки Тарас Компаніченко буде зі сцени, бо в нього бандура. Чарівна бандура. І ми зараз заспіваємо разом з вами за Україну, за її волю, за честь. Ходіть, ходіть, ходіть. Знаєте таку пісню? А знаєте таку пісню «Ой у лузі червона калина»? Знаєте? Я думаю, підспіваємо. Три-чотири.
Так. Де наш баян?
Настройте трохи.
А ви спіть.
Один, два, раз, раз. Все працює, все працює.
Я буду Тут хором співати.
Все.
І три-чотири. А нам можна взяти мікрофон?
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш добрий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Полі ярої пшениці Розпочали браття українці з москалями
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Співаємо! Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей,
розвеселимо. Як повіє
буйнесенький вітер,
широкий
степів,
та й прославить по всій наших козаків.
Україні Козаків наших миргородських, а ми червону калину
тую збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Ми
тую червону славу збережемо,
а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Слава Україні!
Героям слава!
І ще раз, слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Такі герої, як ви сьогодні, на нас є прикладом. І я тому і притягнулася сюди. Ми хочемо заспівати разом гімн України. Ви не проти, хлопці? Я думаю, що